Повномасштабна війна знищує не тільки українські міста та інфраструктуру, але й забирає життя багатьох цивільних українців та захисників. Через це збільшується кількість людей, які мають право на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Як отримати пенсію у зв'язку з втратою годувальника та хто має право на такі виплати? Розбираємося далі. Пенсійні виплати отримують непрацездатні члени сім'ї померлого годувальника, які були на його утриманні та одержували від нього допомогу, що була для них основним джерелом існування. Допомога нараховується за наявністю годувальника необхідного стажу, який, в свою чергу, залежить від віку, у якому помер годувальник. Непрацездатними членами сім'ї вважаються рідні та усиновлені діти, пасинки та падчерки померлого годувальника, які не досягли вісімнадцяти років або старші цього віку, якщо вони стали особами з інвалідністю до досягнення вісімнадцяти років. Діти, які навчаються на денній формі навчання в навчальних закладах до закінчення, але не довше, ніж до досягнення ними двадцяти трьох років, та діти-сироти до досягнення ними двадцяти трьох років, незалежно від того, навчаються вони чи ні. Чоловік, дружина, батько, мати, якщо вони є особами з інвалідністю або досягли віку шістдесят п'ять років або пенсійного віку. Чоловік, дружина, а в разі їх відсутності один з батьків, брат чи сестра, дідусь чи бабуся померлого годувальника, незалежно від віку і працездатності, якщо вони не працюють і зайняті доглядом за дитиною померлого годувальника до досягнення нею восьми років. Важливо, члени сім'ї померлого годувальника, для яких його допомога була постійним і основним джерелом засобів до існування, але які й самі одержували пенсію, мають право за бажанням перейти на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається на весь період, протягом якого член сім'ї померлого годувальника вважається непрацездатним, а членам сім'ї, які досягли пенсійного віку, довічно. На всіх членів сім'ї, які мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, призначається одна спільна пенсія. Пенсія по втраті годувальника згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування призначається в наступних розмірах. На одного непрацездатного члена сім'ї п'ятдесят відсотків пенсії за віком померлого годувальника, на двох та більше непрацездатних членів сім'ї сто відсотків пенсії за віком померлого годувальника, що розподіляється між ними рівними частинами, дітям-сиротам виходячи з розміру пенсії за віком кожного з батьків. Родичі військових, які отримали статус зниклих безвісти, загинули у період проходження служби або не пізніше трьох місяців після звільнення зі служби чи пізніше цього строку, але внаслідок поранення, каліцтва, контузії або захворювань, одержаних у період проходження служби, мають право на призначення та нарахування пенсії у зв'язку з втратою годувальника на підставі обох законів: основного про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та спеціального про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб.
Згідно основного закону, члени сім'ї зниклого безвісти військовослужбовця набувають право на отримання вище зазначеної пенсії через місяць з дня внесення інформації про зникнення особи до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Тобто для призначення пенсії до пенсійного фонду треба надати витяг з єдиного реєстру і документи, які підтверджують родинні стосунки. Якщо говорити про пенсію за другим спеціальним законом, то для неї необхідно більше документів. Серед них рішення суду про визначення особи безвісти зниклої, витяг з наказу військової частини про виключення військовослужбовців зі списків особового складу та документи, що підтверджують родинні стосунки. Розмір виплат за спеціальним законом теж відрізняється, а саме, якщо право на неї має один непрацездатний член сім'ї, пенсія нараховується у розмірі сімдесят відсотків зарплати годувальника чи безвісти зниклого бійця. Якщо на неї претендують двоє і більше непрацездатних членів сім'ї – п'ятдесят відсотків зарплати годувальника на кожного. Якщо годувальник загинув внаслідок нещасного випадку, не пов'язаного з виконанням обов'язків військової служби, пенсія обчислюється в розмірі тридцять відсотків грошового забезпечення годувальника. Юристи зазначають, що при оформленні пенсії у зв'язку з втратою годувальника на підставі цього закону рідні військовослужбовця втрачають право на щомісячну виплату від військової частини у розмірі сто тисяч гривень. Тож рішення щодо того, яким шляхом піти, необхідно приймати колегіально, враховуючи всі вище зазначені нюанси. Загальний перелік документів для оформлення пенсії у разі втрати годувальника ви бачите на екрані. Одноразову грошову допомогу внаслідок загибелі, смерті військовослужбовця можна отримати на підставі Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей та постанови Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їхнім сім'ям під час дії воєнного стану. Згідно постанови Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, сім'я кожного українського військового, який загинув за свободу та незалежність нашої країни, має право отримувати компенсацію одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Допомога за загиблого військового розподіляється рівними частинами на всіх отримувачів, які зазначені в статті шістнадцять Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців і членів їхніх сімей. Отримати одноразову виплату за загиблого військового можуть батьки, дружина, чоловік, які не одружилися вдруге, діти до вісімнадцяти років, діти старші вісімнадцяти років, якщо вони або інваліди дитинства, або здобули інвалідність до досягнення ними повноліття, утриманці загиблого. Згідно закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, одноразова грошова допомога призначається і виплачується у розмірі, що ви бачите на екрані.
Якщо сім'я загиблої особи одночасно має право на отримання одноразової грошової допомоги, передбаченої цією постановою, та одноразової грошової допомоги або компенсаційної виплати, постановлених іншими актами законодавства, здійснюється одна з таких виплат за її вибором. Для призначення і виплати одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, які проходили військову службу в Збройних силах України, необхідно звернутися до районного територіального центру комплектування незалежно від місця реєстрації. Для сімей загиблих військовослужбовців, які проходили військову службу в інших військових формуваннях, таких як Нацгвардія, Ес Бе У, Служба зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки Ем О, Держспецзв'язок, Державна прикордонна служба, Державна спеціальна служба транспорту та інших безпосередньо до цих формувань. У випадку, якщо військовослужбовець загинув або зник безвісти на непідконтрольній Україні території, за заявою членів сім'ї загиблого, військова частина складає акт про смерть військовослужбовця та надає його для звернення до суду. Після встановлення судом факту смерті військовослужбовця необхідно звернутися до органу державної реєстрації актів цивільного стану громадян для отримання свідоцтва про смерть. Після отримання свідоцтва про смерть необхідно підготувати документи згідно переліку та порядку отримання грошової одноразової допомоги, зазначеним у додатку номер два Міністерства оборони України від двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року номер сорок п'ять. Посилання на нього ми дамо в описі під цим відео. Після підготовки всіх необхідних документів процес призначення виплати повинен пройти декілька етапів. Районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки для військовослужбовців Зе Се У та інших військових формувань, військова частина приймає документи, засвідчує їх копії та надсилає їх не пізніше семи робочих днів після надходження всіх документів обласному Те Це Ка та Ес Пе за підпорядкуванням. Обласний Те Це Ка та Ес Пе перевіряє отримані документи та разом з висновком щодо можливості призначення одноразової грошової допомоги надсилає їх до Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України. Структурні підрозділи апарату Міністерства оборони України і Генерального штабу Збройних сил України опрацьовують отримані документи відповідно до своїх повноважень та подають їх на розгляд комісії Міноборони. Прийняте рішення щодо призначення допомоги доводиться впродовж трьох робочих днів до командування сухопутних військ для інформування Те Це Ка та Ес Пе щодо загиблих в Зе Се У, які повідомляють про це заявників. Виплата одноразової грошової допомоги здійснюється обласним Те Це Ка та Ес Пе не пізніше п'яти робочих днів з дня отримання відповідних асигнувань шляхом перерахування коштів на рахунок банком, зазначений отримувачем допомоги у своїй заяві. Важливо, за отриманням допомоги необхідно звернутися не пізніше трьох років з дати смерті, зазначеної у свідоцтві про смерть.
На сьогодні це все. Пишіть свої питання та розповідайте про ваш досвід у коментарях, бо він може стати у нагоді іншим. З вами була Ірина Головко і програма «Маємо право знати». Підписуйтесь на наші соціальні мережі.